Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про усі новини у світі літератури, що стосується України, так і усього світу. Поговоримо про модний тиждень у Парижі та як він пов'язаний з книгами. Також покажу вам книгу, яку ми усі довго чекали і яку нарешті вже можна передзамовити. Поговоримо про українські національні премії та скандали, пов'язані з ними. Тож буде цікаво, не перемикайтеся. Давайте почнемо з вами з модного тижня у Парижі. Та, мабуть, ви усі бачили, якщо не бачили, то зараз з'являться тут різні зображення. І я побачила вперше це ще у Тіктоці цих тварин, лева на сукні у Кайлі Дженнер. І це взагалі все дуже дивує. Це було шоу від Schiaparelli Couture весна-літо 2023 року. Наступник дизайнерки Ельзи Скіапареллі Деніел Розбері вирішив створити таку оригінальну колекцію і такий оригінальний взагалі концепт. І в чому ж він стоїть і як це пов'язано взагалі з книгами? Справа в тому, що Деніел Розбері, він надихнувся божественною комедією Данте, яка була ще написана у 14 столітті. І у його колекції були присутні образи, характерні для його трьох книг. Це «Пекло», «Чистилище» та «Рай». Леопард, лев і вовчиця, що представляють хіть, гордість і жадібність. І він також казав, що вони спеціально створили таку колекцію, схожу дуже на реальні голови тварин. І це викликало певні суперечки у модному всесвіті, взагалі у всесвіті, що ця колекція, вона, прикольна, вона оригінальна, дійсно цікава. А з іншого боку, що вона ніби пропагує погане ставлення з тваринами, їх вбивство та винищення взагалі популяцій, які йдуть інколи на зменшення, да, на скорочення свого виду. Але з іншого боку, що я можу сказати з цього приводу, це цікаво, адже певні сфери культури, виходить, мода і література, вони тут поєдналися. І він привернув увагу до божественної комедії Данте Аліг'єрі цими своїми витворами. І це, можливо, і не дуже погано, а дуже навіть прикольно, коли різні сфери культури, вони поєднуються, піарять одна одну, популяризують ідеї читання, наприклад, літератури чи моди і так далі. Що ви вважаєте з цього приводу? Чи бачили ви взагалі цю колекцію і як ви до цього ставитеся? Можете написати у коментарях. Також давайте одразу вам скажу і повідомлю про книгу, на яку я особисто дуже чекала, і я думаю, ще багато хто з вас. А взагалі ця новина от з'явилася щойно, коли я готувалася до зйомки цього відео. І, власне, це вже можливість передзамовити книгу Роберта Гелбрайта. Це остання наявна книга серії про Корморана Страйка та Робін. І її вже можна передзамовляти, і вона має вийти вже в українському перекладі вже навесні. Про що ж там взагалі буде відбуватися, які там будуть події? Ми там будемо читати, як я до цього навіть знала, про інтернет-злочин і розслідування у сфері інтернету. Якась жіночка прийде до офісу Робін і Страйка, і вона буде просити знайти якусь людину, яка переслідує її в інтернеті. І от вони мають за це взятися, якось там його розслідувати. Називається ця книга «Чорнильно-чорне серце». І вже я дуже з великим нетерпінням чекаю на її вихід і чекаю на те, щоб її прочитати. Можете мені також задонатити, я вже тоді передзамовлю її, бо вона коштує десь 600 чи 700 гривень, якщо я не помиляюся. Якщо ви хочете отримати перші відгуки, свіжі відгуки на неї, то можете таким чином підтримати мій канал. У описі є посилання і на мій Patreon, де скоро вийде нарешті вже огляд школи добра і зла. І там є посилання, по якому можете перейти і задонатити, наприклад, на цю книжечку. Також в Україні заснували нове видавництво «Прометей». Про це повідомив його засновник Андрій Носач. І в цьому видавництві буде публікуватися література трьох напрямків. Це і нонфікшн, і художня література, і дитяча література. І я вже знаю, що там готуються до друку «Тигролови» у новому оформленні, і також «Гетьманський сад», здається. Будемо чекати на ці книги вже навесні. І подивимося, як працює це видавництво, якої якості прийдуть книги. Якщо я буду пробувати щось замовляти, то я обов'язково вам розкажу про це. Також вже розпочався офіційний продаж гри Hogwarts Legacy. Ця гра відбувається у світі Гаррі Поттера, і на проходження цієї гри вам знадобиться 70 годин. Там є і сюжети, різні там повороти. Ви як учень поступаєте одразу на п'ятий курс. Шляпа буде вам обирати факультет. В залежності від факультету буде трохи змінюватися ваша історія, але все рівно вони будуть ідентичні. Хоча я чула, що якщо ви потрапите до Слизерину, то буде у вас можливість відвідати в'язницю Азкабан. Дуже цікава гра, я вже бачила багато-багато на неї відео, також в Тіктоці знімають, як люди грають, чи взагалі люди зараз дивляться просто відео, як хтось інший грає у цю гру. Ну, стріми різні роблять, і ця гра стала дуже популярною ще навіть до свого виходу.
На жаль, ще немає української мови у цій грі, це дуже-дуже жаль. Взагалі у сфері ігровій я знаю, що на українську мову дуже мало перекладають. Я чула від тих людей, хто, власне, грає. І я спонукаю нас усіх і тих, хто займається цією справою, все-таки перекласти її якось. Я, звісно, не розбираюся в тому, як це все робиться, але ми також можемо вплинути, да, своєю думкою, і я сподіваюся, що все ж таки колись з'явиться і український переклад. Бо гра досить гарна. І знаєте, для мене, як людина, яка, власне, взагалі майже не грає ні в які ігри, тільки, знаєте, судоку там на телефоні чи Subway Surf, ось це все, в принципі, на що я спроможна. Але ця гра мене дійсно зацікавила, і мені було б цікаво спробувати хоча б у неї пограти. Також у цій грі я знаю, що ми не зустрінемо там Гаррі Поттера, бо події там відбуваються ще у 1890 році. І там буде відбуватися якесь повстання гоблінів, і от треба буде там щось робити. Когось рятувати, можливо, чи щось таке. Можливо, хтось із вас вже грав у цю гру. Можете написати, як вам вона, чи цікава вона. Ну, я чула, що цікаво, але напишіть вашу власну думку. Також я знайшла історію однієї молодої письменниці, яка раптом прокинулася і стала мільйонеркою. Звати її Джессіка Джордж. Їй 26 років, і вона, в принципі, була письменницею, писала якісь там фентезі чи фантастичні романи для дітей також, і детективні історії. Але тут вирішила написати зовсім іншу книгу. І вже видавництво їй за неї дало, да, семизначну цифру. Називається цей роман Мааме або Махме, і він став найгарячішим дебютом у 2023 році. Це історія 28-річної дівчини, яка, в принципі, живе дуже, звичайне життя, спілкується там з хлопцями в інтернеті, звичайне життя. Але вона має ще доглядати за своїм хворим батьком, а батько хворів на хворобу Паркінсона. Тож, власне, письменниця взагалі не очікувала, що буде такий резонанс щодо цієї книги. Вона намагалася багато років написати круту книгу, да? І тут раптом ось саме ця книга, вона вистрелює. І багато хто питав в неї, це автобіографічна книга, чи це ваші переживання особисті, але письменниця каже, що це повністю вигадана історія. Я не знаю, чи будуть цю книгу перекладати українською, власне, і чи побачимо ми її у нас, але якщо ми захочемо, якщо піднімемо якийсь поголос, да, якщо ця книга того варта, звісно, буде, то, можливо, все-таки її надрукують. А тепер перейдемо до інших новин, а саме до українських національних премій. Як ви знаєте, найбільш значуща премія в Україні – це Шевченківська премія, яка може бути присуджена людині один раз на життя, і вручає її, призначає її президент України після того, як комітет визначив претендента людей. І, власне, вже на сайті з'явився список претендентів на цю премію. Ви можете зараз переглянути їх, подивитися, можливо, щось вас зацікавить, з якимось твором ви захочете ознайомитися, власне, особисто. А ще хотіла поговорити про премію Василя Симоненка. У січні 2023 року цю премію, як і завжди, її вручають один раз на рік сім'ї. Сім'я отримує 15 тисяч гривень. Тож, ось у січні 23-го року цю премію не вручили. Сказали, що це через воєнний стан. Коли про це дізналася дочка письменника і її мати, то вони захотіли самі дати гроші і проспонсорувати цю премію, щоб не було такого, що різко оп, і людина нічого не отримує. Да? Взагалі цю премію імені Василя Симоненка присуджують щорічно. Ця премія має не лише вшанувати ім'я письменника, а й взагалі популяризувати його серед молоді і суспільства населення сучасного України. І також вона сприяє, заохочує також молодих письменників писати висококласну літературу, адже у них є можливість вийти на цю премію, щоб їх відзначили. То я думаю, що ці премії взагалі важливі у нашій країні, вони спонукають письменників до створення конкретно хороших творів. І не має таке відбуватися, що раптом от чомусь саме ця премія не виплачується, на мою думку особисто. Тож вони подзвонили на гарячу лінію і попросили, що от у нас є гроші, давайте ми заплатимо. Да? Але цю премію все ж таки не вручили людині. Сказали, що через військове положення і що донька письменника подзвонила трохи пізніше, ніж відбулося день народження письменника, і що вони не встигли призначити цю премію. І, власне, дочка Василя Симоненка сказала, що вона дуже з цього приводу засмучена, адже, давайте навіть прочитаю, що вона сказала. Війна як привід для держструктур не виконувати свої обов'язки, нічого не робити, не шукати рішень, а продовжувати штампувати відписки, до яких ми всі так звикли до війни. Це дуже страшне усвідомлення для мене, адже це не зміниться з перемогою. Люди ж бо на посадах залишаться ті самі. Хоча у березні 22-го року Шевченківську державну премію видали. Тож, в чому тут питання, чому все-таки не захотіли виплатити ці кошти. В чому була причина, я не знаю, але це, як на мене, досить дивно виглядає. Ну от, дочка ж хоче, вони дають гроші самі, не просять у держави, хочуть самі дати, от беріть, віддайте людям, бо це честь їх предка, їх репутація і так далі, да, власне. Чому так відбулося? Дуже прикро, що так сталося, але так сталося. Також в Україні вже виходять дві книги, які написані очевидцями війни. Перша книга називається «Сни про Херсон» і написана Артемом Петриком. Він кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону. І він під час вторгнення Росії до України перебував у Херсоні і був вимушений, звісно, ховатися, постійно змінювати місце власного перебування, адже щоб його знайшли, то ви всі розумієте, що б з ним робили. І він, коли переховувався, він писав і до соцмереж, і, власне, записував, занотовував все те, що він переживав, все те, що він бачив. І ворожі війська в Херсоні, і те, що відбувалося з жителями Херсону, і потім, і все це. Він провів там 8 місяців, 8 місяців такого підпільного життя. І от, власне, з його таких записів і вийшла книга «Сни про Херсон». Інша книга називається «Маріуполь Надія» Марії Сухорукової. Власне, Надія Сухорукова – це маріупольська журналістка. І під час блокади Маріуполя вона також вела свій щоденник, записувала все у своїх нотатках у телефоні. Вона пише про те, як змінювалося її місто, місто її дитинства, дорослішання, про те, як ці орки зруйнували і зруйновували її місто, про те, у які руїни вони його перетворили, про власні також переживання, тяжкі часи, години, поки вона була у цьому місці. Вона все там записала, і вже у лабораторії в видавництві виходить її книга, можна її купити. Уривки щоденника авторки вже звучали у всьому світі. А візуально, тобто ілюстратором, да, візуал створив також інший мешканець Маріуполя, художник-графік Даніл Немировський. І йому вдалося передати у своїх ілюстраціях також атмосферу воєнного міста, руйнувань і такого тяжкого стану емоційного. Тож, якщо ви хочете дізнатися про це і, власне, побачити, що реально переживали і продовжують переживати наші люди, ви можете придбати ці книги. І цим самим підтримати, власне, взагалі українське книговидавництво. Якщо вам це відео сподобається, поставте обов'язково лайки. Також я буду дуже не проти, в принципі, якщо ви підпишетеся на мій канал. Ви мотивуєте мене робити для вас контент українською і надалі. Так, і ще одна новина. Всі ми знаємо, також дивилися фільм «Хлопчик у смугастій піжамі». Ви знаєте, що існує, до речі, книга. І, власне, першочергово була написана книга у 2006 році. Написав її ірландський прозаїк Джон Бойн. Давайте коротенько розкажу, хто не знає, про що цей твір. Ми там будемо читати про те, як відбуваються події і як починається така дружба між хлопчиком-євреєм, який перебуває зараз з сім'єю у концтаборі, у концлагері, і хлопчиком, який є дитиною директора або там головного, да, розпорядника в цьому концтаборі. Німецький хлопчик, він не знає, хто його батьки і чим вони займаються. І оці діти просто на своїй такій, знаєте, невимушеності, щирості, вони просто товаришують, не дивлячись на те, що вони, власне, спілкуються через таку залізну сітку. І одного дня німецький хлопчик, він вирішує допомогти своєму другу, який знаходиться у концлагері, і він також передягається, одягає цю робу, да, таку, перелізає до нього у концтабір цей, і вони разом йдуть шукати батька цього єврейського хлопчика. І стається так, що відбувається жахлива страта євреїв, і цього хлопчика разом з ними також як страчують у камері. Це така книга, яка підіймає дуже, важливі питання і показує всю жахливість і всі жахливі наслідки того, коли одна людська раса хоче раптом здатися чи бути найвищою серед усіх і пригнічувати всі навколишні з чогось там, да? З чого вони це взяли, незрозуміло. Така дуже серйозна книга. Так от, за цією книгою було знято фільм. От саме його я дивилася, книгу я не читала, а фільм дивилася. А в січні 2023 року у Лондоні відбулася прем'єра опери Ноя Макса «Дитина у смугастій піжамі». Тобто ця історія набуває розголосу і популяризації. Тож дякую, що ви подивилися це відео, і хочу усіх нас з вами підтримати і сказати, що ми всі пройдемо ці тяжкі часи, якщо будемо разом, якщо в нашому суспільстві не буде, знаєте, постійних якихось сварок, поділу, розділу, да, нашого суспільства. Якщо ми всі об'єднаємося, то ми зможемо подолати абсолютно все. Заохочую вас донатити на армію та підтримувати їх, адже їм це дуже важливо, і взагалі нам всім це дуже важливо. Дякую, що ви подивилися це відео. Бажаю вам хорошого та гарного дня. Побачимося вже скоро у наступному відео.